Сьогодні ми відзначаємо День захисника та захисниці України, свято мужності, відваги та невичерпної сили наших героїв. У цей особливий день дозвольте виразити щиру подяку тим, хто завжди на передовій, готовий вступити в бій за нашу незалежність та спокійне життя. Ви ті, хто несе важкий обов'язок захищати країну, честь та гідність нашого народу. Кожен вас – справжній герой, чиї вчинки вписуються в велику історію України та її боротьби за свою незалежність. Ваша відданість і сміливість заслуговує на найвищу подяку. Нехай цей день буде для вас не лише визначним святом, але й нагадуванням, що ви обранці, сильні духом та величні серцем. Зичу вам міцного здоров'я та підтримки близьких у ваших нелегких справах. Бажаю нам всім найшвидшої перемоги України. Слава героям! Слава Україні!